Доброго дня, мої хороші! Продовжуємо уроки української мови. Сьогодні будемо працювати знову над словами. А для початку давайте відгадаємо декілька загадок. Спробуємо відгадати, хто ж заховався за сніжинками. Перша загадка. Слухаємо уважно <clears throat> і думаємо, хто ж тут заховався. Є декілька варіантів відповідей на цеглинках Лего. Коли будете працювати з дошкою, ви зможете самі прибрати сніжинку та подивитися, хто ж там заховався, та позначити правильну відповідь відповідним значком, галочкою. А тепер працюємо разом. Уночі літає, вдень відпочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Картопля, сова, хмара, ліхтар, дятел. Хто ж це такий? Так, дітки, це сова. Читаємо наступне. Він скрізь і в полі, і в саду, а в дім не попаде. І я тоді із дому йду, коли вже він не йде. Хто ж це? То може йти в дом, не потрапляючи. Вітер, дощ, спека, сніг, туман чи, може, ріка? Прочитайте уважно відповіді, подумайте, хто ж це? Так, це дощ. Позначимо. <clears throat> І наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Що ж це таке за сонечко в траві? Може, це жук? Може, це справжнє сонце опустилось в траву? Чи кущики, чи кульбабка, чи хмаринка, чи калюжа? Що це за сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло? Так, це кульбабка. Скажіть, будь ласка, мої хороші, а що це за слова, що були запропоновані <clears throat> до усіх відповідей? Що це за слова? Як ми можемо назвати усі ці слова, запропоновані відповіді до загадок? Як можна їх назвати? Так, це слова назви ознак, це слова назви предметів, чи це слова назви дій?
Подивіться уважно ще раз на слова, варіанти відповідей. І коли будете працювати з дошкою, ви зможете обвести те чи іншу відповідь, яка є правильною. А зараз давайте подумаємо разом. Це слова назви ознак описують предмет. Слова назви предметів називають предмет. Чи слова назви дій називають дію? Так, це слова назви предметів. Сьогодні ми будемо говорити про ці слова, як же по-іншому називаються слова назви предметів. Почитаємо правило, за яким, яким ми будемо користуватися з вами протягом усього навчального року і далі. А зараз попрацюємо в зошиті. <clears throat> Запишіть сьогоднішню дату, шістнадцяте січня, класна робота і каліграфічну хвилинку невеличку. Літеру О велику, О маленьку та їх поєднання і декілька слів. І ще одне слово, якому ми будемо виконувати звукобуквений аналіз слов. Поставте відео на паузу, виконайте зараз це завдання, але не поспішайте виконувати звукобуквений аналіз, ми будемо потім працювати разом. Стоп відео. Ну що, мої хороші, давайте з вами виконаємо звукобуквений аналіз слова кульбабка. Як ми вже з вами говорили, ми зараз будемо позначати в слові схематично звуки, тобто під словом будемо ставити спеціальні значки. А поруч у квадратних дужках ми будемо записувати фонеми того чи іншого звука, який ми чуємо, коли вимовляємо це слово. Отже, спочатку схематично. Кульбабка. Літера К. Чита- чуємо К. К, К. Це приголосний твердий. Позначаємо однією лінією. К, Ку, У, Це голосний. Позначаємо кружечком. Куль, Л. Це приголосний м'який. А чому м'який? Тому що м'який знак завжди пом'якшує попередній приголосний. Кульб, Б, Б. Приголосний твердий. Кульбабка.
Голосний А. Кульбаб. Б. Приголосний твердий. Кульбаб. К. К. Приголосний твердий. Кульбабка. А. Голосний. Давайте поставимо наголос відразу. Кульбабка. Покличте слово. Кульбабка. Наголос падає на першу <clears throat> літеру А, на другий склад. По складах, як ми промовляємо? Кульбабка. Ділення на склади. Кульбабка. А тепер давайте запишемо фонеми. Відкриваємо квадратну дужку і записуємо К. У, Л, Б, А, Б, К, А. Куль, бабка. Пригадуєте, коли ми вивчали в попередньому семестрі всі звуки, ми говорили, що приголосні бути можуть тверді, а можуть бути м'які або пом'якшені. І це м'якість і пом'якшення, коли ми записуємо фонеми, ми позначаємо ось таким невеличким ніби апострофом, тільки воно схоже на кому, так от, тільки зверху. Закриваємо квадратні дужки і продовжуємо звукобуквений аналіз. Рахуємо кількість букв. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В цьому слові дев'ять букв. Пишемо скорочено Б, крапка, кома. Рахуємо звуки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У цьому слові вісім звуків. Крапка, кома. І склади. Пригадуєте, скільки голосних, стільки й складів. Ми поділили це слово на склади так. Куль, бабка. В цьому слові три склади. Якщо не встигали записувати, працювати разом зі мною, поставте відео на паузу і допишіть.
А далі ми продовжуємо. Працюємо над правилом. У підручнику на сторінці дванадцять ви можете побачити ось такий розділ «Слова, назви предметів». І правило блакитним записано, яке нам потрібно прочитати стільки разів, скільки потрібно, щоб його запам'ятати. Я читаю, ви слухаєте, потім поставите відео на паузу і прочитаєте це правило стільки разів, щоб його зрозуміти і запам'ятати. Отже, слова, назви предметів – це іменники. Нам потрібно запам'ятати це слово, тому що далі усі ці слова, назви предметів, ми будемо називати так. Іменники. На що схоже це слово? Яке є до нього спорідненим? Ім'я, так. Слово іменник утворене від слова ім'я. Кожен предмет чи явище має своє ім'я, тобто свою назву. Поставте на паузу і прочитайте ще декілька разів це правило. А зараз давайте спробуємо з вправою один попрацювати над іменником. Назви зображені предмети. Що у нас тут є? Ведмедик. Що ще? Вантажівка. Що ще? Конструктор. Що ще? Лялька. Ведмедик, вантажівка, конструктор, лялька. Як ми можемо одним словом назвати ці предмети? Що це? Так, це іграшки. А хто користується цими предметами? Хто грається іграшками? Діти, дівчинка, хлопчик. Давайте спробуємо довести, що всі ці слова – це іменники. Як ми спробуємо це довести? Ми знаємо, що слова назви предметів, тобто іменники, відповідають на запитання «хто», якщо це назви істот, та «що», якщо це назви неістот. Давайте спробуємо поставити запитання до усіх цих предметів. Придумаємо запитання, щоб це слово було на нього відповідь. Яке запитання ми поставимо до слова ведмедик?
Що ведмедик? Вантажівка. Що вантажівка? Конструктор. Що? Конструктор. Лялька. Що? Лялька. Отже, усі ці слова відповідають на запитання «що?». А ми знаємо, що е, усі назви предметів, тобто іменники, відповідають на запитання «хто» та «що». І в нас є ще одне завдання. Запиши ці назви за абеткою. Давайте спробуємо розмістити в алфавітному порядку ці слова, тобто за абеткою. Нам потрібно для цього подивитись на перші літери слів. Перше слово – ведмедик. Друге слово – вантажівка. О, тут у нас уже питання. Два слова, які починаються на одну і ту ж літеру. А якщо у нас стається таке, тоді ми дивимося на другу літеру цих двох слів. Е та А. Яка з цих літер йде в алфавіті першою? Якщо перша літера однакова в словах, ми дивимося на другу літеру і порівнюємо їх за абеткою. Отже, перше слово – вантажівка. Розміщуємо відповідне віконце. Далі, відповідно, ми розміщуємо ведмедика. Що ж буде далі? Яку з іграшок ми розмістимо у віконце номер три? Конструктор, лялька. Пригадайте, або можете знайти десь. Завжди позаду зошита часто розміщують е, алфавіт, абетку, можете підглянути. Конструктор, лялька, яка з літер йде першою за абеткою? Літера К чи літера Л? Так, ці дві літери стоять в абетці, в алфавіті поруч, але перша йде літера К, а другою йде літера Л. Тепер нам потрібно ці слова записати у зошит. В наступному вузькому рядку після звукобуквеного аналізу пишемо вправа один. І записуємо з вели... перше слово з великої літери, далі всі слова з маленької, але через кому ми записуємо цих чотири слова. Поставте відео на паузу та запишіть ці слова у зошит.
Так, трішки попрацювали, а тепер давайте зробимо невеличку перерву. Час порухатись. У вас для цього є одна хвилина. Можете попити води, подивитись у вікно, просто пострибати, потанцювати, зробити перерву, але заборонено дивитись в екран телефона, планшета, комп'ютера і так далі. Потрібно відволікти очима і дати очам відпочинок. Отже, таймер пішов, одна хвилина для того, щоб відволіктись і дати відпочинок очима. Через одну хвилину чекаю вас до роботи. Продовжуємо нашу роботу. Отже, нам потрібно запам'ятати визначення. Правило. Слова, назви людей і тварин відповідають на запитання «хто?». Слова, назви інших предметів відповідають на запитання «що?». Слова, назви людей і тварин відповідають на запитання «хто?». Слова, назви інших предметів відповідають на запитання «що?». Іменники, усі слова, назви відповідають на запитання «хто» назв істот і «що» назв неістот. Давайте спробуємо, користуючись цим твердженням, виконати вправу номер два. Поставте зараз відео на паузу і ще раз уважно прочитайте це правило.
А потім ми попрацюємо разом. У нас є вправа номер два. Запиши слова у два стовпчики. Ми запишемо їх у два рядочки, щоб було зручніше. І поділи виділені слова для переносу. Це вам потрібно буде зробити самостійно, потім перевіримо. Отже, у нас є слова. Читаємо разом зі мною луною. Учень, учитель, Тарас, Єва, крейда, фіалка, олівець, школяр, школа, пенал, друг, м'яч, подруга, глобус. Усі ці слова – це іменники, це слова назви предметів. Але всі вони можуть відповідати на різні запитання. Які запита... На які запитання відповідають іменники? Так, відповідають на запитання «хто» та «що». Для вас буде практичне завдання на дошці перед роботою у зошиті. Нам потрібно буде перемістити усі ці малюнки з підписами, які ось тут у нас вправі були, на відповідну лінію з запитанням. Хто? Що? А потім записати ці слова до зошита. Хто? Учень. Хто? Подруга. І так далі. Спочатку запишіть всі слова в зошиті, які відповідають на запитання «хто?». Далі, коли закінчилися слова, які відповідають на запитання «хто?», запишіть всі слова, які відповідають на запитання «що?». Перше слово ми пишемо з великої літери. Наступні усі слова ми записуємо з маленької літери через кому. Після останнього слова ставимо крапку. Давайте декілька слів я розміщу, а далі спробуєте самостійно. Отже, Тарас. Давайте поставимо запитання. Назва істоти чи не істоти? Живий об'єкт, людина, тварина чи назва предмета? Тарас. Хто? Хто? Тарас. А чому це слово Тарас пишеться з великої літери?
Так, тому що це ім'я. Усі імена, прізвища по батькові пишуться з великої літери. Ми про це далі будемо теж говорити. Далі олівець. Це назва людини або тварини, чи це назва якогось предмету? Відповідає на запитання хто чи що? Що? Розміщуємо нижче на наступному рядку, де є запитання що. Учитель. Хто чи що? Хто? М'яч. Хто чи що? Що? М'яч. Назва предмету. І так далі. Перейдете на дошку, перемістите всі ці предмети, об'єкти та осіб у відповідний рядок, а потім запишіть, будь ласка, у зошиті. В наступному вузькому рядку пишемо вправа два. Далі на початку рядка пишемо запитання «Хто?», а потім перераховуємо через кому усі, усіх, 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 кого ми тут розмістили на першому рядку біля запитання «Хто?». Перше слово «учень». Наприклад, у нас був учень і крейда. Учень пишемо з великої, далі ставимо кому. Наступні усі слова в рядку пишемо з маленької літери. Коли перший рядок і усі слова, які відповідають на запитання «хто», записали, переходимо до наступного рядка. З нового рядка пишемо запитання «що?». І далі з великої літери перше слово, після нього ставимо кому і з маленької літери усі наступні слова перераховуємо, записуємо, а в кінці ставимо крапку. Поставте на паузу відео та виконайте це завдання на дошці і у зошиті. Давайте зараз трішки порухаємося. Сиділи, писали, працювали. Потрібно відволіктись і порухатись. Підніміться і давайте потанцюємо. Відійдіть трішки від екрану. Зараз зроблю на більший екран, щоб краще було видно. І давайте потанцюємо.
Чудово! Продовжуємо нашу роботу. В класрумі буде приєднано і на дошці є активне посилання на інтерактивне завдання. Якщо будете працювати на дошці, натисніть на ось це зображення і ви перейдете на інший сайт, де потрібно виконати завдання. Розподілити зображення на ті, які відповідають на запитання «хто», і на ті, які відповідають на запитання «що». Або в класрумі буде також посилання на це завдання. А наостанок я хочу запитати вас, як ви сьогодні провели цей урок? Проведемо невеличкий підсумок незакінчене речення. У вас є початок речення, вам потрібно обрати один з рядків і закінчити його, доповнити його, як, на вашу думку, ви сьогодні працювали. Я дізнався, дізналась, мені сподобалось, я зрозумів чи зрозуміла. Один з рядків оберіть і подумайте, як пройшов ваш урок, як ви почувалися, що вам було знайомо, що було незнайомо, що ви дізналися, що ви новенького зрозуміли. І доповніть, закінчіть одне з речень. Дайте, будь ласка, цю відповідь комусь з своїх близьких. А з приводу вашого настрою, як ви провели цей урок? З яким настроєм? Чи у вас все вдавалось, чи не все вдавалось? На дошці, коли будете працювати, вам потрібно буде обрати смайлик і відповідний колір цеглинки Лего. Чи вам все було просто, чи довелось докладати зусиль, чи вам все вдалося. Оберіть один з цеглинок Лего, посуньте її у вільне місце на екрані і підпишіть, як ваше ім'я. Просто ім'я. Ви можете скористатися інструментами або олівець і написати, Або можете скористатись кнопкою «Текст». Вибираємо кнопку «Текст», натискаємо двічі в одному місці і, обравши розмір, наприклад, літер, пишемо ім'я. Якщо замале, ви можете натиснути ще раз на це ім'я, потягнути за кутик, і ім'я збільшиться. На сьогодні все. Дуже вам дякую за роботу. Переходьте за посиланням на дошку, працюйте на дошці. Сподіваюсь, це відео було дуже для вас корисним. Гарного дня, до побачення!